Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Про що мовчить ваш знайомий, коханий, партнер». Загадайте свого партнера, знайомого, друга. Ми подивимося, про що він мовчить. Про що мовчить ваш знайомий, друг, партнер? Про що він мовчить? Що би він хотів сказати вам? Він хотів би сказати, що ви така холодна до нього, що ви відвернулися від нього, що ви захищаєте свої інтереси. А він вас любить. І що він йде до вас, прийде до вас з кубком свого кохання, що він вас любить. Про що мовчить ваш знайомий, друг, партнер? Та він надіється, що все буде добре, але він буде діяти поступово. Він буде рухатися в вашу сторону, але поступово, осторожно, поступово, щоб не зашкодити вашим стосункам. Він хоче помиритися з вами. Про що він мовчить? Так. Та що він буде діяти і вийде з тої зависшої ситуації, яка довго вже тягнеться між вами, то мовчання. Він хоче нарушити то мовчання. Йому вже надоїло висіти. Про що мовчить ваш загаданий друг, партнер? Що у нього відбулася якась розруха у житті, крах, крах всього, що він, крах минулого, крах того, що в нього було, і він хоче вийти з того. Так.
Він хоче рухатися до нового. Тобто, що зараз в нього в житті нічого не виходить, все валиться з рук, криза, і він хоче з того це все покинути і рухатися вперед. Тобто закінчити цей етап, який в нього було, і йти в нове життя. Він мовчить, тому що, про що він мовчить? Він мовчить, що він вас любить, що ви для нього сама важлива людина, дама його серця, що всі інші не мають значення для нього, що він хоче з вами сім'ї, що він хоче з вами одружитися. І якщо дозволить вік, хоче від вас дітей. Про що він мовчить? Так, він мовчить, що він буде рухатися у вашу сторону. <clears throat> І у вас буде все добре. Він на те дуже сподівається і мріє про те. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!